Так. Із запізненням, але починаємо лінивий п'ятничний ефір. На то він і лінивий, щоб не починати його вчасно. А, вибачайте за запізнення. Трошки сьогодні були форс-мажорні обставини. Рада вас всіх бачити. Сподіваюся, у вас гарний настрій. Діліться, як настрій, як прожили тиждень, що нового, що цікавого. Я читаю сьогодні, про що ми з вами говоримо. Ага, так, зрозуміла. Щоб ви розуміли, як я придумую тему ефіру. Я читаю вашу домашку, і під цю домашку я підвожу вам весь ефір. Я нагадую для тих, хто чує мене вперше, бачить мене вперше, не знає, хто я, що я. Ем, у нас, у мене в телеграм-чаті PushUp проходить безкоштовний марафон по підняттю самооцінки і прокачці її в теперішньому часі. Тобто працюємо і тут, і зараз. Є три виміри самооцінки – минуле, теперішнє і майбутнє. Ми працюємо з теперішнім на безкоштовному форматі. Минуле і майбутнє будемо з вами розробляти, роз, розпрацьовувати, розкривати на платному проєкті «Основа», який стартує першого березня. Сьогодні у нас із вами цікава тема. Розкажу вам. Ви всі бачили колесо життєвого балансу. Ви всі знаєте, що це таке. Ви всі його хоча б один раз робили. Хто приходив до мене в тренінг «Як перестати бути дурепою», ви теж його робили. Суть цього колеса в розподіленні життя, розподілу життя на вісім важливих сфер. Вони є плюс-мінус в такій кількості в кожної людини в житті. І коучі, психологи дуже довгий час рекомендували оперувати саме от такими термінами, да, саме такою кількістю вісім сфер, і от саме через колесо життєвого балансу займатися плануванням свого життя. Але насправді колесо життєвого балансу ну, трошечки розбалансовує. Мій особистий досвід. Людина досягає феноменальних результатів, тобто робить реально крутий ривок ем, лише в тому випадку, якщо вона приділяє одній сфері життя дуже багато свого часу. Тобто вісімдесят відсотків вашого часу має приділятися одній єдиній сфері життя. Яка це сфера? Ви обираєте самостійно. Колесо життєвого балансу в цьому допомагає, тому що після заповнення колеса там обов'язково вам мають задати запитання, таке, як я вам задавала на тренінгу по цілям. Вам треба обрати одну сферу, яка для вас є найважливішою. Не просто найважливішою, а завжди є така зв'язка, що є одна сфера, яка підтягує за собою всі інші. От у вашому житті теж є якась сфера, і у вашій самооцінці точно так само. Із шести вимірів, які ми з вами розглядали, десь я дивлюся, де мій папірець із вимірами. Вже немає. Так, тоді секунду, я зараз візьму папірець із вимірами, бо я їх так всі назву неправильно. Є ось мій папірець із вимірами. Так, господи, перелажу через дроти. Так, у нас в самооцінки є шість вимірів, так? Соціальний, моральний, вимір навичок, інтелектуальний, психологічний і фізичний. Качати самооцінку у всіх шести одночасно буде проблематично, тому що Мозок не любить змін, він дуже довго звикає до змін. Якщо ви чули інформацію, що до чогось нового, да, нова звичка вводиться за двадцять один день, це помилково. Так не буває. Мінімальний термін, який потрібен для того, щоб у вас з'явилися зачатки нової звички, треба три місяці, від трьох місяців до дванадцяти у різних людей по-різному. Зазвичай не менше, ніж півроку, для того, щоб ви звикли думати або робити інакше. Тому, коли ви візьмете всі шість сфер самооцінки і почнете щось змінювати в кожній із них, тобто одночасно качати всі шість штук, ви стомитесь і ваш мозок буде саботувати. Якщо людина ставить багато цілей, вона їх не досягає, і так само, якщо вона намагається ввести багато оновлень в різні сфери свого життя, да, або в різні сфери своєї самооцінки, то е- стається наступна річ. <clears throat> Наше життя, воно не рівне. Да? Ось так ми не живемо просто як лінія, коли в нас он хороший настрій, позитивний, все добре, у нас ніяких нервових коливань емоційних не відбувається, ми просто собі так рівнесенько живемо. Да? У наше життя волатильне, тобто воно ось таке, воно добре, погано, добре, погано, добре, погано, і в нас тут такі різні стрибки. В момент, коли у людини все добре, вона на ентузіазмі, на силі волі, на дисципліні може вводити будь-яку кількість нових звичок. Ну, якщо не будь-яку, то точно багато. Тобто взяти по одному аспекту в кожній сфері самооцінки і прокачувати їх всі одночасно. Да? Тобто ввести шість звичок нових в житті і на кожну із них кожного дня працювати. Але, а, але коли м, буде стресова ситуація, ви будете падати до рівня своїх звичок. Тобто до того способу поведінки, до якого ви звикли. Людина в стресі не піднімається до рівня своїх можливостей, вона падає до рівня своїх звичок. Саме тому прокачувати багато і одночасно це неправильно, ненормально, неможливо. Так бути не може. Це не... У вас нічого не вийде, тому що не вистачить сили волі, дисципліни і уваги. Да? Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо фізичний вимір і ви будете працювати над якимось одним аспектом, це означає, що кожного дня ви маєте приділяти якусь там певну частинку свого часу, наприклад, десять хвилин, на те, щоб прокачувати свою зовнішність. І ви кожного дня будете силою волі себе до цього примушувати. Да? Ви будете ставити собі нагадування на телефончик, будильничок заводити, щоб він вам там дзвонив, да, як нагадування додаткове. Ви будете вносити запис в Google календар, тобто ви будете тримати це, що називається, на жорсткому контролі. Але якщо у вас станеться щось не так, наприклад, сварка з чоловіком, проблеми на роботі, затримали зарплату, ви прочитали погану новину, да, там ми живемо у війні, тут може бути все, що хочете. В цей момент ви перестанете реагувати на повідомлення на смартфоні, на Google календар, на його нагадування, на абсолютно все.
Ви почнете падати до рівня звичної поведінки, тому що звична поведінка у нас автоматизована, тобто вона не потребує від нас концентрації уваги. Це робиться для того, щоб, по-перше, нас убезпечити, да, так задумана, задумана людська, ем, людське функціонування, що частина функцій, які регулярно повторюються, вони автоматизуються. Наприклад, коли ви вмикаєте світло, ви кожного разу не думаєте, на якій висоті від підлоги у вас знаходиться вмикач. Ви просто автоматично робите клац і все. Оце і є автоматизація. Або водії, якщо ви довго їздите за кермом на механіці, да, на механічній коробці передач, ви так само перших два роки ви згадуєте, яку передачу вмикати, а далі ви за кермом можете слухати музику, думати про своє, щось планувати, з кимось розмовляти. І при цьому ви продовжуєте автоматично перемикати правильно коробку передач. Да? Ви перемикаєте передачі. Ви ж не думаєте, що ага, так, швидкість тридцять кілометрів – це друга передача, швидкість п'ятдесят кілометрів – це третя передача. Ви автоматично зчитуєте спідометр чи там оберти двигуна і перемикаєтесь, да? Або ви реагуєте на звук там двигуна, да, всі по-різному. І ви перемикаєте коробку передач автоматично, тобто ви не, не задумуєтеся, як, куди, де знаходиться друга передача, з якою силою треба штовхнути важіль і так далі. Це є автоматизація. І в стресовій ситуації ми виїжджаємо саме на автоматизмі, на автоматизованих діях. І дуже важливо вводити нові звички і доводити їх до автоматизму. А до автоматизму це дванадцять місяців. Тому, мої хороші, ваше наступне завдання, сьогоднішнє завдання, яке ви будете робити, із шести вимірів самооцінки ви оберете той, який для вас зараз є найважливішим. Тобто якісь зміни в цій сфері зроблять вас реально значно впевненішою в собі. І ви, зробивши щось, да, якісь певні кроки, зробивши якісь зміни в цій сфері, ви потім відчуєте, що у вас значно підтягнувся загальний рівень самооцінки, да, він піднявся, ви його прокачали. Потім ви візьметеся за інший ем, вимір, за якусь іншу сферу самооцінки і будете обирати в ній щось одне і з ним працювати. Тому сьогоднішнє ваше домашнє завдання – обрати ключовий, найважливіший, суб'єктивно по відчуттях вимір самооцінки. І працювати в цьому вимірі. У когось це буде майстерність, да? Ви будете прокачувати свої ем, якісь професійні якості або м'які навички. У когось це буде інтелектуальний вимір. Наприклад, ви захочете, ну не знаю, ви захочете почати більше заробляти, да? Ви захочете розібратися у фінансовій грамотності, і ви захочете Прийти до мене в клуб плюс десять відсотків і почати працювати над своїм фінансовим мисленням, да? Тому що от сфера грошей, вона вас цікавить, ви розумієте, що реально ви в ній не впевнені, ви не розбираєтеся в базових поняттях, ви не знаєте, що таке робочий час, що таке продуктивний час, що таке декомпозиція прибутку, яким чином можна новини перетворювати в пропозиції торгові, да? Яким чином замінювати, наприклад, в продажах слова якісний, корисний, там, екологічний і так далі на ті, які продають. Тобто ви не розумієте базових понять, ви не знаєте, як от, ви не знаєте момент, звідки до вас приходять гроші. Відповідно, ви не розумієте, що можна зробити, щоб цих грошей почало приходити більше. Да? Тобто якихось базових аспектів ви відстежити не можете. Не можете не тому, що ви тупі, ви не тупі, а тому, що просто немає бази знань. Ви цим не займалися. Цього не вчили в школі, цього не вчили в інституті, цього не вчили нас наші батьки, тому що в нас в соціумі не прийнято займатися фінансовою грамотністю. От зараз в нас піднімають голову вітчизняні спікери, вони починають активно качати цю тему, вони проводять якісь безкоштовні, платні там ефіри і так далі. Я їх провела сотні цих ефірів на фінансові теми. Хто не лінивий, може зайти до мене і на Ютубі, в Інстаграмі пролистати нижче, тому що я дуже багато розповідала на, на безкоштовній основі. Кожного разу, коли я відкривала продажі в клуб плюс десять відсотків, я безкоштовно ділилася якоюсь певною частинкою інформації. Я давала трошки завдань із клубу на вільне, вільний доступ, да, безкоштовний. Тобто це все можна скоригувати. Ви послухаєте все це, зрозумієте, що я жінка розумна, що я в цій темі шарю, і ви скажете: Юля, я хочу до вас в клуб плюс десять відсотків, тому що вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за програму в дев'ять місяців, яка реально змінює і будує вам фінансове мислення, це просто, ну, це найкраща інвестиція, яку можу зробити в себе. Да? І от ви будете займатися, от ви до мене прийдете в лютому, да, ми вибрали інтелектуальний вимір, тема фінансів. От все, буду прокачувати фінансову грамотність. От в мене її немає, а я хочу, щоб вона з'явилась, я хочу впевнено почуватися в плані заробітків. Да? От я хочу розуміти, що я контролюю ситуацію, а не навпаки, я від неї залежний. Ви прийдете до мене в клуб, це буде лютий, да, от кінець лютого. Активно зі мною в програмі ви будете працювати до червня. Потім у вас залишиться довічний доступ до всіх уроків, ви будете їх ще переглядати, допрацьовувати, здавати домашки, які я буду перевіряти. Потім у вересні ви підете до мене в школу бізнес-леді, да, де ми будемо говорити вже про підприємницьку діяльність, про те, яким чином все це відкривати, як робити, як поєднувати сім'ю і бізнес, да, як залишатися жінкою і при цьому вміти організувати роботу, діяльність і там, забезпечити, наприклад, себе і своїх дітей в момент, поки немає поряд чоловіка. От ви будете дев'ять місяців займатися тим, що будете прокачувати лише фінансову сферу. Повірте, до нового року, да, там, до моменту, поки запуститься марафон «Обираю себе», у вас сформується крута база, у вас будуть уже результати, ви уже будете отримувати із них бонуси. Ви навчитеся заробляти, ви придумаєте якісь інші ідеї, ви навчитеся планувати прибутки, не економити, а саме планувати прибутки. Ви будете розуміти, що я контролюю момент приходу до мене грошей. Я вирішую, в який момент вони мають прийти, скільки і в який спосіб, да? Тобто, де я буду їх брати. Не чекати манни небесної, а я сама навчуся це контролювати. Я навчуся вирішувати і робити ті дії, які конвертуються в гроші. Не просто упахуватись більше, як коняка, да? Бо ми з вами вчили, що робочий продуктивний час – це різні речі. Можна пахати хоч до всирачки, але в гроші це не завжди конвертується. Бо робочий час для роботи, а продуктивний час для заробітків. І ви будете розрізняти ці моменти, ви знайдете, да? Бо ми в клубі це знайшли, які ваші дії приносять вам гроші, скільки цих дій ви робите в місяць, чи правильно ви їх робите. Да? От навіщо ми зараз вчимо продажі? Тому що продуктивні дії – це продажі. Якщо ти пишеш продающий пост або розповідаєш продающу історію своєму, там, не знаю, ем, відвідувачу свого магазину, то ти закриваєш його на продаж, да? Ти робиш продаж і ти отримуєш гроші. І ти розумієш, ага, значить, я ось таким способом вмію заробляти, значить, ось таких дій мені треба робити більше. Да? Там, от я зробила три дії, заробила тисячу гривень. Відповідно, щоб заробити дві тисячі, мені треба ось це повторити шість разів. Правильно? А для того, щоб масштабуватися або підняти середній чек, мені треба навчитися продажам. А в Юлі в клубі є два ефіри в безкоштовному доступі по продажам. Я їх подивлюся, навчуся, і от я приміню одну із десяти технік, або я приміню там метод заміни слів, або я приміню діалог із клієнтом правильний, і я зумію помножити кількість продаючих дій, конвертувати їх в гроші. Тобто я не почну пахати більше, я просто навчуся працювати продуктивніше. Коли одні і ті ж години, які ти витрачаєш, конвертуються в іншу суму, в більшу. Да? І от таким чином от ви прокачаєтеся. Все. Далі там в фінансовій сфері вам уже все подобається, супер, у вас все виходить, ви контролюєте свої прибутки, вони вас влаштовують, ви стабільно ростете в доходах, все. Ви закінчуєте навчання. Далі ви, наприклад, кажете, ага, тепер у мене достатньо грошей для того, щоб зайнятися своєю особистістю. Да? Тепер я буду ходити, наприклад, на консультації до психолога, бо я хочу там щось підтягнути, щось прокачати. Або я буду займатися з коучем і буду качати свої софт-скіли, тобто мої людські якості, уважність, впевненість, там, комунікабельність і так далі. Да? І ви будете займатися там наступні шість місяців цією сферою. Ви навчитесь, наприклад, гарно комунікувати. Ви навчитеся легко спілкуватися з людьми. Далі ви зрозумієте, що га, тепер мені треба подумати про там майстерність. Я тепер готова прокачати свої хард-скіли, да, тобто професійні якісь якості, і піти працювати в іншу компанію, тому що ту, в якій я є, ну, я вже себе там Переросла. Або я нарешті хочу відкрити власний бізнес, мені для цього треба навчитися його вести, той бізнес. Да? Тобто мені треба освоїти якісь базові поняття бухгалтерії, бухгалтерії, там законодавство, яке стосується ФОПів і так далі. Де і ви займаєтеся цією темою чітко, структуровано, одним питанням. Да? Або, наприклад, вас буде цікавити соціальний вимір, наскільки я відповідаю е, там, очікуванням близьких людей чи далеких людей до мене. І ви будете займатися, знову ж таки, або з психологом, або ви будете робити це в якомусь, не знаю, в режимі саморефлексії. Ви будете задаватися якимись питаннями важливими, ви почнете вести там щоденник емоцій, щоденник своїх вражень, да? Ви будете приміряти на себе ось ці соціальні вимоги. Наприклад, мені сорок п'ять, я повинна якимось там чином виглядати. А як я до цього ставлюсь? І ви почнете отак глибинно формулювати якусь свою базу своїх переконань і цінностей. Прийдете до мене на тренінг «Як перестати бути дурепою», знайдете ці цінності, будете розуміти, що керує вашими думками, да, що керує вашими рішеннями. І от в цьому соціальному вимірі ви будете якось працювати. От перед вами буде лежати список ваших цінностей. Ви їх почитаєте і скажете, така особистість, от я от така от особистість, мої ключові цінності, ось десять штук, там гроші, секс, влада і так далі. Що із цих цінностей я реалізувала, а що ні? Яким чином я можу ці цінності реалізувати, щоб відчути себе більш щасливою, да? Щоб зрозуміти, що життя живу я, а не воно мене лупашить по голові, і я встигаю лише відмахуватися або відбиватись. Або ви, наприклад, перейдете в моральний вибір, да? І ви будете працювати з якимись своїми ем, людськими якостями. Да? Наприклад, ви розумієте, що там війна вас обозлила, і вам це не подобається. Ви хочете повернути свою доброту, тому що вроджено ви були доброю людиною. І ви будете шукати, яким способом можна повернутися до такого душевного балансу. Все це процес. Робити це одночасно, ви тепер після моєї розповіді, сподіваюсь, зрозуміли, що це просто неможливо, правда, працювати весь час скрізь. Ви розпилюєте свій ресурс, в першу чергу часовий і інтелектуальний, і ви не можете все освоїти, бо на ось це все разом треба дуже багато сили волі. А в більшості людей її немає, тому що поняття сили волі, воно вроджене, його можна тренувати і прокачувати. Ми пробували це робити на базі тренінгу дванадцять кроків в минулому році. Але скажу чесно, що це така вроджена штука, ем, сила нервової системи. Нервова система є сильна, є слабка. І от сила волі, ось цей рівень внутрішньої дисципліни, це теж вроджене, воно у вас або сильне, або слабке. І тут це вроджена штука, з нею особливо нічого не зробиш, розумієте? Я спробую ем, вибити для вас тест на, на оцю силу нервової системи. Да? Можливо, якщо я його знайду, то ми його пройдемо. Тому ваше домашнє завдання на сьогодні, да, от на найближчі вихідні, це у нас буде дев'ятий день марафону і ваше дев'яте домашнє завдання. Ви маєте м, важливу сферу свого життя, ви обрали вчора, да, це було ваше вчорашнє завдання.
Тепер у тій сфері, яку ви вибрали, ви обираєте одне питання, яке вам муляє, яке от ви розумієте, що воно ключове. Да? Отак, як я вам розповіла на прикладі інтелектуального виміру. Інтелектуальний вимір – це може бути прокачка ай к'ю, не знаю, там вивчення фізики, ще щось. Я вам тут назвала фінансову грамотність. Це один вимір в понятті інтелекту, да, ваших знань, таких фундаментальних. І ви обираєте щось одне, над чим вам глибинно по ваших відчуттях от треба зараз попрацювати тут і зараз. Або, наприклад, ось ви вибираєте фізичний вимір. Да? Що це буде? Посмішка, зуби, печінка, целюліт, тіло, вага. Що це буде? Або це, наприклад, ви будете, не знаю, вивчати там правильне харчування. От ви будете вчитися готувати овочі, бо у вас фізичний вимір ваш залежить від того, що ви їсте. Да? Ваша краса і зовнішність залежить від того, що потрапляє до рота. Відповідно, ви будете вивчати нові рецепти, ви кожного дня будете там приділяти скількись часу вивченню цієї теми. Сьогоднішнє завдання – обрати у вчорашній сфері, ту, яку ви назвали ключовою, одне єдине питання, в якому ви хочете отримати зміни тут і зараз, у найближчий час. Це дуже важливо, щоб ви не... Питання має бути максимально вузьким, максимально простим і максимально зрозумілим. Це має бути щось дуже-дуже вузьке. Так як ми з вами робили нішування в бізнесі, от точно так само треба нішуватися тут. Обрати один пункт, вузенький, конкретний, зрозумілий, щоб ви могли далі з цим пунктом працювати. На базі сьогоднішнього завдання в понеділок ми вже переходимо на фінішну пряму. У нас буде ще чотири домашні завдання, вони всі будуть базуватися на сьогоднішньому, тому, будь ласочка, прислухайтеся до себе, відчуйте себе, що вам зараз відгукується, бо це все дуже суб'єктивно. Ви не маєте орієнтуватись на якісь соціальні вимоги, на зовнішні обставини, це все лише на внутрішнє. Ви завжди розумієте, що для вас зараз є ключовим питанням, що вас вишибає найбільше, стосовно от якого моменту ви почуваєтеся найгірше, найбільш дискомфортно, або, можливо, саме як це, слабкість цього моменту і приводить вас до якихось низьких результатів. І ви розумієте, що якщо я ось це прокачаю, самооцінка тільки фух і виросте, і я зможу одразу зробити великий ривок. Да? Завдання я напишу в чат трошечки пізніше, бо в мене зараз є ще терміновий дзвіночок. Бажаю вам легкої п'ятниці, гарного настрою, приємних вихідних, бережіть себе і пам'ятайте, що ви найкращі. Побачимось!